Отже, що робить армію по-справжньому ефективною? Багато хто одразу подумає про потужну зброю, і це правда, але це далеко не вся картина. Сьогодні ми заглибимось у два, можливо, найважливіші елементи, які визначають успіх у сучасному бою – це влучність і зв'язок. Так, у чому ж насправді криється ключ до переваги? Відповідь, знаєте, набагато глибше, ніж просто вогнева міць. Вона лежить у площині майстерності та взаємодії. По суті, весь успіх на полі бою тримається на двох китах. Перший – це здатність бійця влучно вражати ціль. Другий – це вміння бездоганно, просто миттєво обмінюватися інформацією з командою. Це такий собі тандем індивідуальної майстерності і командної гри. Давайте подивимося, як це все працює разом. І важливо розуміти, що ці два стовпи, влучність і зв'язок, вони не існують окремо один від одного. Ні. Вони створюють єдину систему. Систему, де виживання конкретного бійця залежить від його влучності, а от успіх усього підрозділу вже від їхньої спільної, злагодженої координації.
А як це виглядає на практиці? Дуже просто. Влучний постріл – це, по суті, основа виживання. А от ефективна комунікація – це те, що дозволяє перетворити дії окремих бійців на єдину злагоджену операцію. І коли ці навички поєднуються, вони створюють ту саму стратегічну перевагу, яка й веде до перемоги, причому з мінімальними втратами.
А тепер, щоб не бути голослівними, давайте від загальних принципів перейдемо до конкретики. І подивимось на все це через призму однієї з найскладніших військових професій – роботи елітного українського снайпера. Краще, ніж сказав снайпер Володимир Бонд Петренко, мабуть, і не скажеш. Війна – це не дуель снайперів, а виживання. Розумієте? Його робота – це не якийсь спортивний поєдинок, це перш за все інтелектуальна і психологічна гра, де головна мета – виконати завдання і повернутися живим. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру – один єдиний постріл на десять бойових виходів. Це ж абсолютно руйнує стереотип про снайпера, який постійно стріляє. Ні, це про неймовірне терпіння, про витримку, про холодний, точний розрахунок. Тому що бути снайпером – це значно більше, ніж просто вміти влучно стріляти. Це ціла дисципліна. Вона вимагає і шаленої фізичної витривалості, і залізної психологічної стійкості. Це мистецтво маскування і, звісно ж, коли без цього, бездоганна комунікація з командою. Звісно, самі по собі навички потребують правильних інструментів. Тож давайте тепер поглянемо на зброю та технології зв'язку, які, власне, і допомагають бійцям виконувати свою роботу на найвищому рівні.
Арсенал тут дуже гнучкий, він адаптований під конкретні завдання. Потрібна хірургічна точність на величезних дистанціях – для цього є Барет Емарат. У динамічному ближньому бою піхота покладається на перевірені й надійні А К сімдесят чотири та М чотири, і навіть старий добрий С К С досі в строю, завдяки своїй простоті та надійності. Але знаєте, яка річ? Навіть найкраща гвинтівка абсолютно марна без точної інформації. Саме інформація – це і є найпотужніший актив, найцінніша зброя на сучасному полі бою. І ось як ця синергія технологій працює в реальності: дрони дають очі в небі, дозволяючи бачити все. Ця інформація миттєво через зашифровані канали зв'язку передається куди треба. І це дозволяє, наприклад, артилерії завдати блискавичного і точного удару. Весь цей цикл від моменту, коли дрон щось помітив, до ураження цілі може займати лічені хвилини. Добре, а тепер перенесимо всі ці принципи в, мабуть, найскладніше середовище для бою, яке тільки можна уявити – у бетонні джунглі міста. Тут правила гри кардинально змінюються, а ціна будь-якої помилки зростає в рази. У місті виживає і перемагає той, хто максимально гнучкий. Звичайні руїни перетворюються на фортеці. Бій ведеться невеликими, дуже мобільними групами. І, мабуть, найважливіше правило, залізне правило, завжди, от просто завжди, мати план відходу, навіть кілька планів, щоб не потрапити у пастку. То що ж об'єднує всі ці, на перший погляд, різні речі? Від холоднокровності снайпера до тактики міського бою. Давайте спробуємо вивести таку собі універсальну формулу сучасної перемоги. Але є ще дещо. І це, можливо, найважливіше. Навички і технології – це ще не все. Справжнім фундаментом професійної армії є її принципи. Це дотримання законів війни, це етичне ставлення і до супротивника, і до цивільних, і, звичайно, це залізна дисципліна. Саме це відрізняє справжніх воїнів. І якщо спробувати звести все, про що ми говорили, до однієї ключової ідеї, то вона звучатиме так: влучність рятує життя окремих бійців, але саме комунікація виграє цілі битви. Розумієте? Одна навичка забезпечує виживання, а інша приносить перемогу. То що ж у підсумку робить армію по-справжньому непереможною? Сама по собі зброя, чи, може, технології, або, можливо, справжня сила криється саме в синергії, у поєднанні індивідуальної майстерності, передових технологій і, що найважливіше, непохитної сили духу.